Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путін образив Трампа. Знову послання через Лаврова, де домовилися про те, що будуть домовлятися. Тобто ні про що. Путін просто абортує Трамп, висловлює свою зверхність. Трамп не просто так почав говорити і робити те, що він зараз робить. Кремля буде його і далі морозити. Він буде грати по інших правилах. Україна вже на собі це відчула. Втім, перед поїздкою Зеленського до США Україна через посередників Європі отримала від Трампа подарунок, далекобійний подарунок після слів і хамства Путіна. сто вісімдесят чотири вибухи в Москві за останні десять хвилин. Пишуть, що Путіна вивозять з адміністрації, за ним Патрушев. Пишуть, що одного з генералів серйозно поранено. Одного генералів та президента російського В П К також поранено. Пишуть, що рана смертельна. Елітку накрили, помста від США Трампа шле перші сигнали. Над Кремлем десять гелікоптерів, десятки урядових бортів летить на Валдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію Р Ф. Крім того, поранено президента правління всіх російських В П К. Удар прямо по підземному штабі. В той же час усе прикордоння Росії горить. Зе Ес У просувається та просить місцевих жителів не покидати укриття. Тривають перестрілки на вулицях Білгорода, Ростова, Курська та навіть Москви. Росгвардійці розбирають. Москва відкликає війська з під Покровська та Вугледару. Україна перехоплює ініціативу. Небо чорне від дронів. За ранкову атаку України по Росії вже триста сорок шість загиблих. Найбільше дісталося московським та пітерським казармам. Завали розбирають досі. Інформацію тримають у секреті. У той же час мало ймовірно, що російського диктатора Володимира Путіна залякають нові заяви Дональда Трампа. Він не сприйматиме з президента США серйозно, доки той не підтвердить свої погрози діями. Про це пише Sky News, аналізуючи можливу реакцію Кремля на слова Трампа про те, що термін для Р Ф на завершення її війни проти України скорочено з п'ятдесяти до десяти-дванадцяти. В іншому разі проти Москви та її партнерів будуть запроваджені нові мита. Однак замість страху Путіна страждатиме від нападу дежавю, пише автор публікації, нагадуючи, що президент США вже неодноразово жорстко висловлювався на адресу Р Ф, але до реальних кроків справа не дійшла. Раніше Трамп висловлював своє невдоволення Путіним, вимагав припинити стріляти і підписати мирну угоду, але вказує автор статті, немає ні припинення вогню, ні нових антиросійських санкцій. Також автор публікації нагадує, що Путін не любить ультиматуми. Вони, як правило, мають зворотній ефект. Просто подивіться, який ефект справив п'ятдесятиденний термін, встановлений Трампом, нуль, підкреслюється у статті. Навпаки, Кремль, як і раніше, прихильний досягненню своїх цілей у війні проти України і Москви, має наміру погоджуватися на компроміс. Тому поки Трамп не підтвердить свої слова діями і не введе санкції за відсутність прогресу в мирному врегулюванні, Путін не змінить свої цілі, підсумовуючи автор публікації. двадцять восьмого липня президент США Дональд Трамп заявив, що дуже розчарований російським диктатором Володимиром Путіним і збирається скоротити термін у п'ятдесят днів, які дав йому для ухвалення угоди про припинення війни проти України. Трамп оголосив, що новий дедлайн для Росії становитиме десять або дванадцять днів. Раніше президент США пригрозив Росії Тарифами у сто відсотків і вторинними санкціями проти країн, які купують російську нафту, або та не піде на мирну угоду з Україною. двадцять дев'ятого липня речник кремлівського режиму Дмитро Пєсков заявив, що слова Трампа було взято до відома і дав зрозуміти, що війна Р Ф проти України продовжується. Ми маємо, що вся війна має закінчити. Як переговорний стіл був накритий в Стамбулі, так і стіл миру знову буде накритий в Туреччині. Ця кровопролитна війна буде завершена, заявив у понеділок, двадцять восьмого липня, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Заяви та дії турецького лідера останнім часом свідчать про серйозну налаштованість вивести переговори щодо російсько-української війни на новий рівень. Для цього він планує влаштувати зустріч лідерів воюючих держав Володимира Зеленського та Володимира Путіна. За свого посередництва участь у перемовинах президента США Дональда Трампа також можлива, проте ні формат, ні самі зустрічі поки що не ніяким не підтверджені. Як заявив голова М З С Туреччини Хакан Фідан, його країна отримала принципову згоду від усіх сторін на проведення саміту, але ця залежить від результатів роботи переговорних груп Росії та України. За даними C N N Turk, Туреччина має намір скористатися особистими контактами Ердогана та усіма лідерами. З цією метою президент Туреччини провів телефонні розмови з Трампом і Путіним. Вікно можливостей для такої зустрічі справді з'явилися певні перспективи, проте залишаються дуже багато чинників, які можуть вплинути на розвиток ситуації. Туреччина постійно перебуває в режимі стендбай очікування і включається, коли бачить можливість для діалогу. Сьогодні на тлі зміни політичної ситуації та активної ролі Сполучених Штатів турецького керівництва і відчуття, що вікно можливостей відкрилося, зазначила в коментарі Р Б К України старший аналітик Центру досліджень сучасної Туреччини Євгенія Габар. Активізація Ердогана та новий ультиматум Трампу не випадково збіглися в часі. На практиці це означає співпрацю США та Туреччини і в перспективі Європи, аби таки посадити Путіна за стіл переговорів. Туреччина влаштована Трампа. У нього хороші відносини з Ердоганом і Трампом. Зараз вони тільки покращаться. Сам Ердоган не наїжджає на Трампа, у нього немає з ним конфліктів і цілком він за те, щоб домовлятися, сказав ютуб каналу Р Б К Україна політолог, експерт міжнародник Максим Несвітайлов. Позиція України чітка. Президент Зеленський давно виступає за очну зустріч з Путіним, а також хотів би долучити до такого саміту представників Європи. Часто не можна сказати про російського диктатора. У Кремлі досить туманно прокоментували заяви Трампа про десять-дванадцять днів і телефонні розмови з Ердоганом. двадцять дев'ятого липня прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Москва взяла до відома позицію Трампа, однак не змінює курсу на ведення війни проти України. За його словами, спеціальна військова операція триває. Водночас Пєсков заявив про нібито збереження прихильності до мирного процесу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.